З нами на зв'язку Taras Zahorodniy, політолог. Вітаємо, Тарасе.
Так, доброго дня.
Доброго дня. Отож, уже менше тижня залишається до інаугурації обраного президента США Дональда Трампа. Це відбудеться у понеділок наступного тижня. І ми чуємо, що Трамп чекає на цю інаугурацію, тому що після того, власне кажучи, увесь процес і буде запущений, в тому числі і з переговорами, хоча Волц говорить, що підготовка до них уже триває. Тобто період трансферу влади завершується в наступний понеділок. Що далі?
Ну, я думаю, що далі, ну, якщо говорити про Україну, вони постукаються лбом о, про Путіна, який буде розповідати Трампу чи всім іншим казки про печенігів, Рюриковича і все, що відбувалося тисячу років тому, і чому на цій підставі вони мають претендувати і вимагати, наприклад, від НАТО ліквідувати всю свою військову інфраструктуру. Financial Times навіть писало, що вони будуть вимагати виходу Фінляндії та Швеції з НАТО. Це одна з, з, з тем, яку буде просувати Путін у них, вони далі це будуть проштовхувати. Чому, наприклад, вони, американці повинні визнавати анексію чотирьох областей плюс Крим? Це теж вони хочуть від американців, ну і так далі. Потім вони постукаються лбом Путіна, може навіть бути зустріч, я цього не виключаю, хоча предмету зустрічі тут я теж поки що не бачу. Ну, це все закінчиться нічим і перейдуть, скоріш за все, до плану Б, це план Помпео, дати Україні все, що вона просила, для того, щоб взагалі розмовляти з Росією з лінії двадцять четвертого лютого.
Ну от водночас...
Тобто, коротко так, я бачу.
Та, але водночас от Блумберг пише, що Трамп не штовхатиме, мовляв, Україну до передчасних переговорів із Росією, е, там, з посиланням на європейських посадовців. Зрозуміло, що на умовах анонімності, тобто зараз дуже багато подібних статей, які є, по суті, припущенням там, з посиланням на тих чи інших осіб. Але, тим не менш, от, чи може Європа стати певним таким альтернативним джерелом впливу, який утримає від якихось дійсно поспішних дій обраного президента, який стане вже з понеділка інаугурованим просто президентом?
Ну, які поспішні дії? Те, що не буде штовхати, це було зрозуміло. Ну, зараз. Тобто ми бачимо, що, в принципі, те, що обговорювалося раніше, у нас тут просто часто істерики катають, коли Трамп говорить, що він розуміє Путіна, і чомусь у нас істерики одразу ж починаються стосовно цього. Ну, він зустрічався з Путіним, наприклад, коли був президентом. Чи теж там щось зазирнув йому очі. Це не завадило по Трампу потім влупити по росіянах в в Сирії, зупинити Північний потік, організувати проліт стратегічних бомбардувальників Б п'ятдесят два на території України, коли вперше концентрувалися війська, і зняти ембарго на постачання зброї України, яке було накладено ще Обамою. Тому може бути якась там зустріч, може якась бути розмова. Від Європи Трамп буде вимагати наступне: платіть більше за, за свою безпеку, в тому числі перекладаючи витрати на ведення е, війни на європейців в першу чергу. Це раз. Е, і утримання української армії після закінчення війни. Це два. Це включатиме в себе в тому числі закупівлю, звичайно ж, закупівлю американської зброї, тому що Трамп із задоволенням буде продавати, е, продавати зброю за європейські гроші. Тобто з європейцями буде така приблизна розмова, як приблизно зараз відбувається з Канадою, з Панамою, з Мексикою, скоріше за все, і так далі. Тобто платіть більше за безпеку і давайте ви вже будете до, по-дорослому ставитись до, до власних зобов'язань в тому числі. Тобто тут приблизно така буде ситуація, і це очевидно. От на цій прес-конференції, яку у нас, знаєте, всі так рознесли на цитати, навіть приписали те, що Трамп не говорив. Я от особисто подивився цю прес-конференцію повністю. Я вам скажу, про що говорив в основному Трамп. Трамп говорив, як він буде бурити нафту і як ціна душу для американця буде меншою. Тобто нафту бурити, бурити, бурити. Я думаю, що він перший, до речі, день вийде з цих кліматичних угод і буде повністю йти на викопне паливо. Це раз. Друге, що, про що він говорив, чому, чому Панама е- завинила і що там сидять китайці, і чому Канада повинна платити більше. До речі, Канада теж не платить в НАТО стільки, скільки потрібно. Так що це приблизно така от історія буде. Ну і по НАТО теж, чому не п'ять відсотків В В П ви платите.
Так.
Так що в такому форматі він буде розмовляти з європейцями для того, щоб вони витрачалися більше на оборону. А далі буде паралельний трек, пов'язаний з, ну, з намаганням, з намаганням зрозуміти все, ну, точніше, розмовляти з Путіним, але знов-таки після зустрічі з психлікарнею, я думаю, що у них все це і буде зрозуміло і, і, і так далі. Плюс ми повинні розуміти, що ці удари, які здійснює зараз Україна, це теж нам в копілочку. От те, що от СБУшники там розносять, от ледь не кожного дня там дронами прилітають, он вже прилітає вже там в Татарстан по хімічних підприємствах, по НПЗ, це нам в копілочку. Ми демонструємо Путіну, ми демонструємо, що Путін ніфіга не контролює у себе в країні.
Зрозуміло.
А знаєте, республіканцям, які абсолютно холодні, цинічні люди в даному випадку, скажуть, що Путін, а що ти взагалі контролюєш? Скажи, ти у себе в країні ніфіга не контролюєш, що ти взагалі можеш нам гарантувати?
Дякуємо, Тарас. Дякуємо. Taras Zahorodniy, політолог, був з нами на зв'язку.